Сьогодні у приміщенні інституту проводились виконавчі дії з виконанням ухвали суду про забезпечення позову. Вказаною ухвалою було заборонено звільненим посадовим особам, колишнім посадовим особам інституту, виконувати функції посадових осіб і вчиняти будь-які дії від імені інституту. Ситуація у чому? У тому, що посадові особи, яких звільнено, вони не можуть ніяк з цим змиритися. І вони намагаються у будь-який спосіб залишитись в приміщенні інституту. Да? А вони фактично тримають в заручниках працівників підприємства, тому що вони з квітня місяця не отримують заробітну плату. І ви знаєте, вони мають якусь серйозну підтримку у вищих ешелонах влади. Чому? Тому що на це місце прибуває прокурор району, керівник поліції, так, які, власне, не проводять тут ніяких процесуальних дій, а лише погрожують.
З 22 години ви,
Час для чого? Ми знаходимося тут з 14 години. Тут виконувалося рішення суду.
я вам ще раз кажу,
Державний виконавець оголосив його особам, які тут займають. І в суть цього рішення суду, яке набрало закони, абсолютно вірно, це ухвала суду, якою заборонено законно обраному легітимному керівництву перешкоджати у доступі до приміщення Інституту транспорту нафти.
у вас є не рішення суду, у вас є ухвала суду. Ми з вами, я ще раз вам кажу, ми з вами,
Водночас заборонено колишнім посадовим особам, повноваження яких припинено, перешкоджати нам виконувати функції посадових осіб.
я вам ще раз кажу, у вас немає цього в рішенні суду.
Сьогодні у рішенні суду заборонено, зокрема мені, як члену наглядової ради, перешкоджати у доступу до цього приміщення, а також законно обраному керівнику. Це рішення підлягає негайному виконанню. Воно було виконано сьогодні в спосіб, передбачений законом про виконавче провадження, було складено відповідний акт, і державний виконавець зафіксував, да, виконання рішення суду.
А ухвала іменем немає, рішення суду немає.
І я думаю, в них є ліцензія даної охорони фірми, які роблять. Як це? А ухвала це не рішення суду?
На рішення суду подана апеляція.
Чи апеляція?
Апеляція подана.
Угу.
Друзі, ми розуміємо, що це ухвала згідно процесуального закону.
Ну,
Да? Керівник поліції Шевченківського району, він фаховий юрист, і він не може не знати, що ухвала суду про забезпечення позову, вона підлягає негайному виконанню, більш того, вона вже виконана, і оскарження ухвали про забезпечення позову не зупиняє її виконання.
це якщо. Шановний, навіщо ви завели сюди охоронну фірму?
І я залучив сюди охоронну фірму. Чому? Тому що ми бачимо зацікавленість невідомих осіб, які підтримуються керівником поліції району, прокурором району, да, які намагаються сприяти рейдерам у продовженні незаконного захоплення приміщення інституту і перешкоджати законно обраному керівництву у виконанні ними своїх посадових обов'язків.
Ми з вами домовились. Шановний, зранку приходьте. Я не маю ніяких бажань з вами спілкуватися зараз.
Ваши остается та штатная охрана, давайте ей указания, пусть у вас есть полномочия, пусть они остаются штатной охраной. Эти садятся в автобус, сидят, мы оставляем следственную оперативную группу. Все. Если какой-то захват, вызываете 102, дворник у меня он стоит недалеко. Ну,
Ну, не эффективно.